Дві принцеси поп-музики Брітні Спірс та Крістіна Агілера. Обидві були в топах всіх чартів нульових, секс-символами та найуспішнішими молодими виконавицями свого часу. Сьогодні одна з них відмовляється від публічності, втомившися від травм, які завдав їй шоу-бізнес та родина. А інша не так давно стрімко повернулася у медійний простір, знову виступаючи на сцені, дивуючи всіх своєю неймовірною зовнішністю та енергійністю. Так сталося, що їхні шляхи повсякчас пересікалися, але між ними деякий час панувала ворожнеча. Сьогодні ми з вами спробуємо у цьому розібратися, так би мовити, зануримося в таймлайн їхніх стосунків та конфліктів. Не знаю, як вас, але мене особисто ці історії життя зірок дуже розслабляють, тому що повертають у безтурботне дитинство, коли я це все дивилася по різних каналах. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк та підписку. А також ставте дзвіночок. І не забувайте оформляти спонсорство. Вже зовсім скоро буде нове відео для спонсорів. Друзі, я думаю, що кожен з вас хоча б раз мріяв про свободу вибору, працювати з будь-якої точки світу, вмоститися з ноутбуком в улюбленій кав'ярні, мати гнучкий графік і при цьому робити те, що справді подобається. І знаєте що? Це може стати реальністю. Це ваш знак. Зараз у вас є унікальна можливість безкоштовно опанувати діджитал-професію. Навчальна кампанія Genius Space з четвертого листопада по дев'яте грудня відкриває безкоштовний доступ до понад тридцяти п'яти професійних програм для українців. Лише уявіть, вже сьогодні ви можете безкоштовно зробити старт до кар'єри графічного чи веб-дизайнера, інтернет-маркетолога, ес ем ем-спеціаліста, фулстак девелопера і ще багато інших професій, за якими майбутнє. Уявляєте, це реально безоплатний доступ до крутезних курсів, в середньому від двадцяти годин контенту. Кожен з них коштує приблизно п'ятнадцять тисяч гривень, а загальна вартість всіх курсів понад триста тисяч. Як мінімум, ви можете просто спробувати для себе і зрозуміти, яка професія вам дійсно подобається. Я собі обираю ес ем ем, адже для мене важливо просувати свій контент в соцмережах. І я буду сама собі ес ем ем-ницею. Найголовніше, що вже протягом навчання ви можете почати працювати за новою професією віддалено і заробляти вражаючі суми в іноземній валюті. Для цього прямо зараз переходьте на платформу Genius Space, посилання в описі відео, і отримуйте миттєвий доступ до цих курсів. Поспішайте зареєструватися. Навчальна кампанія Genius Space діє з четвертого листопада по дев'яте грудня. Кар'єри Брітні Спірс та Крістіни Агілери розвивалися практично одночасно. І від їхньої першої зустрічі і до серйозних досягнень в кар'єрі шоу-бізнесу прихильники часто спекулювали на тему того, чому вони сварилися. У своїх мемуарах Woman in Me Брітні згадала про Крістіну у контексті їх спільних зйомок для шоу Mickey Mouse Club. Це відбувалося із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дев'яносто четвертий рік. Брітні називає Крістіну дівчинкою з Пенсільванії. Під час попереднього прослуховування жодна з них не пройшла до Mickey Mouse Club, але після другого прослуховування вони обидві отримали ролі і стали друзями. Бути на цьому шоу означало пройти табір підготовки для індустрії розваг. Їх чекали постійні репетиції танців, уроки вокалу, акторської майстерності, а також студійні записи і заняття в школі між цими всіма активностями.
Адже вони ще були школярками. Брітні згадує, як Mouseketeers, тобто мишачі мушкетери, утворили окремі компанії, і вони з Крістіною Агілерою були молодшими з дітей, які мали свою спільну гримерку. Брітні захоплювалася старшими дітьми Керрі Рассел, Райаном Гослінгом. Також Брітні швидко подружилася із хлопцем на ім'я Джастін Тімберлейк. Поп-ікона з теплотою згадує час на тому шоу. Це було справжньою дитячою мрією, неймовірно весело, особливо для дитини, як я. Але також це було неймовірно важко. Ми проробляли хореографію до тридцяти разів на день, для того, щоб відшліфувати кожен крок. У дві тисячі вісімнадцятому році Агілера також поділилася, що згадує ті роки з любов'ю. Той, хто займався кастингом, був справжнім генієм, який зібрав нас усіх разом. Але як розпочалася музична кар'єра цих поп-ікон? Часом їхнього тріумфу став дев'яносто дев'ятий рік. У січні того року Брітні Спірс випускає свій дебютний сингл Baby One More Time, який миттєво вплинув на стиль і звучання поп-музики. Вже через чотири місяці Крістіна дебютує із хітом Genie in a Bottle. Свій перший альбом Baby One More Time Брітні випускає під лейблом Jive Records, а Крістіна Агілера підписує контракт із R C A Records і випускає свій дебютний альбом у серпні того ж року. Згодом Брітні Спірс також почала співпрацювати із R C A Records після завершення контракту із Jive Records. Це відбулося аж у дві тисячі одинадцятому році, після придбання Jive компанією Sony Music, що призвело до змін у багатьох кар'єрах артистів, враховуючи їхні схожі історії походження, Y два K, стиль It Girl і подібний стиль також у музиці, було лише питанням часу, коли ЗМІ почнуть їх порівнювати. Але варто враховувати, якими тоді були таблоїди. Порівняння були часом дуже різкими. Таблоїди коперсалися в їхній зовнішності і особистому житті. І не забуваємо, що папараці продавали їхні фотознімки різним виданням за мільйони доларів. Важливим тут є те, що Брітні з'явилася першою, і це надовго визначило ставлення до неї. Та й до інших поп-виконавиць, що тоді починали свою кар'єру. Після виходу її хіта всіх нових зірок, включно із Крістіною Агілерою, Пінк, Менді Мур і Джесікою Сімпсон, почали звинувачувати в тому, що вони намагаються бути схожими на Брітні Спірс. І таблоїди початку нульових постійно порівнювали їх. Згодом сама Крістіна у дві тисячі вісімнадцятому році розповідала, що коли ми тільки починали, це було очевидно, правда? Мене і Брітні точно вважали суперницями. Попри ці порівняння, у дві тисячному році Брітні і Крістіна разом вручали нагороду M T V V M A, що мало б вказувати на те, що між ними були добрі стосунки, попри конкуренцію в шоу-бізнесі. Подивіться на них, дві сяючі, яскраві та енергійні дівчини. Неможливо сказати, яка з них є класнішою. Але все ж таки глядачі весь час намагалися їх порівняти. У своїх мемуарах Брітні Спірс також розповіла і про токсичні відносини із Джастіном Тімберлейком, які тривали з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі другий роки.
Для того, щоб розповісти про стосунки Агілери із Брітні, давайте трошечки зануримося в контекст стосунків із Тімберлейком. Брітні і Тімберлейк були головною парою тієї епохи. Їхні луки були іконою стилю, в тому числі і ці джинсові вбрання. Вони були юними, милими і дуже-дуже солодкими. Але насправді не все було так солодко, тому що у своїй книзі Брітні розповідала, що їй було відомо, як Джастін зраджував їй під час їхніх стосунків. Зокрема, у двотисячному році він зраджував їй із однією з учасниць гурту All Saints. Але Брітні тоді нічого не сказала, тому що вони були разом лише рік. Також у неї була інформація, що він зраджував із танцюристками та групіс. Але вона пише, що настільки була в нього закохана, що думала, що так і треба, і вона готова це терпіти. Також дуже сильним шоком для фанатів стало те, що в мемуарах вона розповіла, як робила аборт. І це відбувалося вдома. Сталося так, що вона завагітніла, але ця вагітність не була бажаною для Джастіна, і він якби примусив її це зробити. Недопустимим для неї було йти в лікарню, тому що це сприяло б якомусь розголосу, і їй порадили зробити це вдома. Про аборт, який вона здійснила з допомогою маленьких пігулок, як вона пише, знали лише Джастін, сама Брітні та помічниця Кулота. Ці таблетки спричинили викидень. Вона була у ванні і протягом довгих-довгих годин просто корчилась від болю та кровотечі. Попри те, що їй було дуже погано, в лікарню її не відвезли. А Джастін вирішив допомогти їй тим, що пограв їй на гітарі. Вона лежала на підлозі у ванній, а він ляг біля неї і грав їй на гітарі. Ну, багатьох це просто шокувало, така його незграбність у турботі про свою дівчину. Найгірше було те, що після цих подій Тімберлейк розірвав з нею стосунки за допомогою смс-повідомлення. Це відбулося у дві тисячі другому році, якраз коли Брітні знімалася для кліпу Overprotected. Вона отримала цю смс-ку прямо у трейлері між дублями і мусила продовжити танцювати. Їй хотілося плакати, але вона брала себе в руки і продовжувала. Цей розрив для неї був настільки руйнівним, що вона навіть повернулася до своєї батьківщини Кентвуд, в Луїзіану. І деякий час просто була вдома, не виходила і лежала, дивилась на стелю. В той час вона навіть подумала про те, щоб взагалі покинути Голлівуд. Але згодом вона відкрила свій власний ресторан «Найла» із луїзіанською та італійською кухнею в Нью-Йорку. Проте сама Брітні вийшла із цього бізнесу вже через півроку, через борги та рішення менеджменту. І ресторан закрився дві тисячі третього року. Тобто такий собі рік був для Брітні, ви розумієте, так? І от після цього всього, що Брітні пережила з Тімберлейком, як він її кинув, Агілера і Джастін оголосили про спільний тур Justified and Stripped. І Брітні написала у своїх мемуарах, що тоді їхнє спільне фото на обкладинці журналу Rolling Stone просто розбило їй серце. За її словами, вона тоді все ще думала, що Джастін до неї повернеться. Цікаво, чи думала Брітні, що це, можливо, був просто бізнес? Брітні пише: «Бачити, як ті, кого я знала так близько, говорять про мене в пресі, це мене вразило.
Навіть якщо вони не намагалися бути жорстокими, було відчуття, що вони просто сиплють сіль на рану. Але у цьому інтерв'ю Агілера заперечувала свої стосунки із Джастіном. І на пряме запитання інтерв'юера, хто найкраща пара для Джастіна, Крістіна відповідає однозначно, що Брітні. Вони з Брітні були чудовою парою. Я знаю їх обох з тих часів, коли у них були перші симпатії. І Брітні знає його вже давно. Вона знає його просто як Джастіна із клубу Мікі Мауса. І я відчуваю, що між ними можливе примирення. Мені відомо, що вони спілкуються, і це дуже класно. Я не думаю, що все в них закінчилось. Тобто Брітні просто дивилась на ці фотографії і була шокована тим, що її колишній і так звана подруга, типу, обіймаються, він на неї дивиться сексуально, як пише Брітні. Але, як на мене, це був лише суто бізнес. І от після цих всіх перипетій Брітні повертається на сцену у серпні дві тисячі третього року. І саме тоді, як говорять, почався їхній офіційний конфлікт. двадцять восьмого серпня дві тисячі третього року на церемонії M T V V M A дві тисячі три Брітні Спірс та Крістіна Агілера виступили разом із Мадонною, виконавши культову пісню Like a Virgin. Виступ завершився тим, що Мадонна пристрасно поцілувала по черзі обох співачок. Але момент, коли вона цілує Крістіну, вже не показали в ефірі. Натомість камери показали реакцію Джастіна, який на той час нещодавно розстався із Брітні. Тобто спершу була Брітні з Мадонною, головні зірки, а Крістіну, яку цілувала Мадонна також, просто не показали, тому що було показано реакцію Джастіна на це все дійство. Часткова причина уваги до Брітні полягала в тому, що її кар'єра тоді якраз відходила від її образу Oops, I Did It Again, такого невинного та дитячого. Натомість Крістіна була в епоху Stripped, де її образ уже був набагато сексуальнішим та сміливішим. Зіркою того вечора стала Брітні з Мадонною. Головною подією церемонії вручення премії був їхній поцілунок. Нікому не було вже цікаво, хто там що виграв. І нікого вже навіть не бентежило, що Брітні вчергове незаслужено не отримала від M T V жодної нагороди. Але Крістінка теж хотіла прославити. Фото її поцілунку з Мадонною траплялося в таблоїдах значно рідше, що було не на руку піарника молодої співачки. Згодом агенти Агілери вимагали, щоб у запис цього шоу також додали кадри із поцілунком Мадонни з Крістіною теж. Сама Агілера згадує: я, звісно, бачила газети наступного дня, і у мене була така реакція. О, здається, мене вирізали із цього моменту. Це залишило неприємний осад у співачки Агілери. Співачка почала конфлікт, заявивши, що під час репетиції до M T V V M A Брітні була дуже відстороненою. Щоразу, коли я намагалася з нею заговорити, вона була нервовою, сказала Крістіна. Вона нагадує мені загублену дівчинку, яка відчайдушно потребує керівництва. Спірс не сприйняла ці слова мовчки, представивши зовсім іншу версію подій. Загублена дівчинка? Думаю, це якраз таки навпаки. Повірити не можу, що вона сказала про мене так, відповіла Брітні в інтерв'ю для того ж самого Блендера. І згадала про випадок у клубі, Коли Агілера, за її словами, підійшла до неї і спробувала її поцілувати. Брітні каже: вона підходить до мене в клубі перед усіма цими людьми і намагається запхнути свій язик мені в горло. Я кажу, я рада тебе бачити. А вона відповідає, ну ти не щира зі мною. Коли хтось так багато разів грубий із тобою, ти починаєш думати, знаєш що, Крістіно, я справді не хочу більше фальші. Оці їхні інтерв'ю в стилі Mean Girls справді довели, що їхні стосунки зруйновані. І згодом почався трешак. В інтерв'ю виданню ю ес Weekly Агілера заявила: «Я знаю Брітні, вона не trailer trash, але якраз таки так і поводиться». Ну, trailer trash – це якби назва тих людей, які живуть у трейлерних містечках, мають мало коштів, мало освіти. І Агілера просто образила цих людей і образила Брітні. Також Крістіна наголосила на обручці Брітні Спірс, яку вона купила після заручин із бек-танцюристом Кевіном Федерлайном. Вона виглядає так, ніби її купили на к'ю ві сі, маючи на увазі телемагазин, який продає ювелірку. І, можливо, це було якимось дзвіночком для Брітні на стосунки із цим Кевіном, тому що далі там був просто трешак. У дві тисячі п'ятому році дружба Брітні Спірс та Крістіни Агілери, можливо, знову отримала якийсь шанс. Брітні, яка народила тоді вже першого сина, зробила крок для того, щоб відновити із Агілерою зв'язок. На офіційному сайті Брітні Спірс написали, що Брітні хотіла би знову спілкуватися із Агілерою близько. І що нещодавно вона написала Крістіні листа, в якому розповіла, як вона щаслива і як чудово виглядає Крістіна останнім часом. Агілера також розповідала, що в вересні того ж року вона надсилала подарунки для Брітні, яка щойно народила свого першого сина. У дві тисячі восьмому році в інтерв'ю Daily Mail Крістіна Агілера висловлювала позитивні почуття до Брітні. Було так багато історій про те, що ми не ладнали. Можливо, було враження, що ми змагалися одна з одною, але насправді Брітні – це людина, з якою я колись трималась за руки. Ми були дурненькими дівчатками із The Mickey Mouse Club. Яка ж це була подорож для нас обох? І якраз у тому ж році Брітні заборонили бачитись із її дітьми. Ця тема заслуговує взагалі не одного відео, не одного документального фільму про це, тому що у мене просто мороз іде шкірою, коли я про це все читаю. Її затримували і поміщали у психіатричний диспансер. Відбирали силоміць дітей із її рук. І це дуже і дуже сумна історія. І саме тоді суд встановив опіку над нею. Проте вона продовжувала працювати і при цьому дуже інтенсивно, не маючи біля себе своїх дітей, яких у неї фактично відібрали. Але її батько примушував її працювати. І вона випускала альбоми. У дві тисячі дванадцятому році, здавалося б, спалахнула нова хвиля суперництва між Агілерою та Брітні Спірс. Спірс дебютувала на реаліті-шоу, ставши суддею The X Factor. А Агілера була тренеркою на шоу The Voice. І в цей момент Саймон Кауелл намагався відновити їхню ворожнечу, заявлявши, що Брітні не сподобається, що Крістіна, яка була її певною суперницею, не дозволяє їй сяяти. Але Агілера не повелась на цей таблоїдний трюк і вказала, що вони були дуже близькими, і їхні шляхи завжди перетиналися. На цьому етапі її життя вона не підтримує конфлікти між жінками. А сама Брітні також згадала Агілеру, коли розповідала про досвід роботи в якості судді на шоу The X Factor. Вона порівнювала стилі роботи різних суддів і відзначила професіоналізм Агілери і Гвен Стефані. Їхні заяви підтверджували, що попри всі спроби посторонніх людей розпалити їхню ворожнечу, вони вже на це не велися. У дві тисячі вісімнадцятому році під час появи на шоу Jimmy Kimmel Live Крістіна Агілера висловила думку, що їхня ворожнеча із Брітні Спірс могла б закінчитись набагато раніше, якби тоді існували соціальні мережі. Вона каже, що тоді вони, напевно, вже записали б пісню. Також Агілера навіть зазначила, що вона була б не проти і зараз співпрацювати із Брітні у вигляді дуету. Проте цього так і не сталося. Брітні була надто зайнята слуханнями про її опіку. І в листопаді дві тисячі двадцять першого року Брітні таки була звільнена з-під цієї опіки. Утворився спеціальний рух Free Britney, де знаменитості та й прості люди постійно підтримували її. І ось на хвилі цього руху Free Britney, який підтримали багато знаменитостей та й просто користувачів соцмереж, Агілера вирішує висловитись нарешті, коли вже практично все вирішено. Це було занадто мізерним жестом, і вже було занадто пізно про це говорити. У Твіттері вона написала у вересні: «Останні пару днів я думала про Брітні і все, що вона переживає. Неприпустимо, що будь-яка жінка або людина, яка хоче контролювати свою власну долю, не могла жити так, як їй хочеться, бути затиснутою, ігнорованою, цькованою та позбавленою підтримки тих, хто близький тобі. Це найвиснажливіша, руйнівна і принижуюча річ, яку можна собі уявити. Моє серце з Брітні, вона заслуговує на всю істину любові та підтримки у світі». Але коли Брітні вже була вільна, у листопаді того ж року, вона припустила в інстаграмі, що заява Агілери була лицемірною. Брітні публікує два контрастних відео. На одному вона показала Леді Гагу, яка висловлювалася на її підтримку задовго до того, як Брітні була звільнена, та інше відео, де Крістіна говорила, що відмовляється коментувати ситуацію з Брітні. Агілеру запитали про те, чи спілкувалася вона із Брітні, і публіцист Крістіни припинив розмову, сказавши: «Ні, ми не будемо цього робити сьогодні».
Britney is. Have you had any communication? Have you guys had any communication? Have you been able to celebrate?
No, we're not doing that tonight. I'm sorry.
No?
Thank you, though.
Okay.
Bye.
But I'm happy for her.
Oh, okay. Yeah.
Брітні пише: «Я люблю та обожнюю кожного, хто підтримав мене, але відмовлятися говорити, коли ти знаєш правду, це рівноцінно брехні». У січні дві тисячі двадцять другого року Агілера ще раз спробувала реанімувати їхню дружбу. У програмі The Enrique Santos Show вона сказала, що із задоволенням поговорила б із Брітні і завжди була до цього відкрита. Це тема, про яку вона точно хоче бути обережною, адже ніколи не хоче говорити із порушенням поваги про когось, кого так поважає і ким захоплюється. Ну і загалом, з Брітні все нормально, вона нарешті вільна. Агілера намагається бути в тренді і підтримує Брітні. І нібито вони вже не сваряться, хоча Брітні на неї зла, звісно. І ось у вересні дві тисячі двадцять другого року Брітні починає Бодішеймити Крістіну в інстаграмі. Вона публікує зображення Родні Дейнджерфілда і пише: «Якби у мене були такі ж танцівники, як Крістіна Агілери, я мала б неймовірно маленький вигляд на сцені. Ви не думаєте, що моя впевненість була б трохи кращою, якби я могла обирати, де жити, що їсти і з ким говорити по телефону, і хто буде на сцені зі мною?» Цей пост спричинив просто масову критику. Користувачі писали їй, що вона й сама виглядає недосконало. Після цього Брітні намагалася пояснити свої слова, що вона не мала на меті нікого образити. Вона буцімто не критикувала прекрасне тіло Крістіни Агілери, воно таке, яке є. Я надихаюся її шоу і відвідую її концерти. Дякую, екс-Тіна, за натхнення. Але шкода вже була завдана, і Крістіна відписалася від Брітні в інстаграмі. І от через рік, у жовтні минулого року, Крістіна Агілера прокоментувала випуск мемуарів Брітні Спірс. Під час виступу на Jimmy Kimmel Live за тиждень до виходу цих мемуарів її запитали про цю книгу. «Як ти думаєш, чи будеш ти згадана в цих мемуарах?» – запитав Кіммел. Вона відповіла: «Скажімо так, я б краще не була в них. Краще б це був ти, аніж я». Але, на щастя, в своїх мемуарах Брітні Спірс так багато чогось поганого прям про Крістіну не говорить. Окрім згадки про Disney Club і як вони там дружили, а також цього неприємного для Брітні моменту Агілери із Тімберлейком, вона також згадує, що Крістіна – це є дуже професійна артистка. Загалом ми бачимо, що їхні шляхи дуже-дуже різко розійшлися в протилежні сторони. Хоча починалося у них загалом все дуже подібно, чи не так? У них у обох були болючі розлучення, вони обоє народжували дітей, просто кожна отримувала якісь нові повороти долі. На цьогорічній премії M T V Video Music Awards багато знаменитостей вирішили закосплеїти відомі образи Брітні. І це було прекрасним омажем, особливо якщо враховувати, як M T V знущалися із Брітні, довгий час не нагороджуючи її заслуженими нагородами, адже вона була просто на піку своєї кар'єри і стала історичним поворотним моментом у поп-музиці. Але це вже зовсім окрема тема. Станом на сьогодні Брітні Спірс активно відновлює своє життя після завершення тривалої опіки. Вона описує своє теперішнє життя як більш вільне, хоча й зазначає, що лише навчається справлятися з цією новою свободою. У минулому році вона розлучилася із Семом Асгарі. Зараз ми бачимо її відео та фото з пляжів, відпочинку. Також нещодавно вона була в Ізраїлі. Що стосується її фінансів, то після чуток про те, що вона може опинитися на межі банкрутства, стало відомо, що ці твердження були спростовані. Наразі Брітні має стабільні фінанси завдяки успішним продажам її книги. Публіка дуже непокоїться через її поведінку та дивні танці, але враховуючи все, що вона пережила, щодо її дітей Шона та Джейдена, вони проживають разом із своїм батьком Кевіном Федерлайном. А ще вона, та як і інші мами з Фейсбуку, захоплюється ей ай-зображеннями і постійно публікує цитати з Біблії. Очевидно, духовність допомагає їй поратися із труднощами. І буквально сьогодні, коли я монтувала це відео, то побачила, що вона оголосила про запуск ювелірної лінії.
Таким чином, Брітні Спірс знаходиться на шляху до свого відновлення. Агілера сьогодні перебуває в центрі уваги. Вона готується до випуску свого нового альбому, про який вона оголосила ще з серпня цього року. Окрім музичних досягнень, Агілера також вразила багатьох неймовірним схудненням. Вона відкрито говорить про свою фітнес-подорож, підкреслюючи, що ключовими елементами її рутини є комбінація боксу, силових тренувань та кардіо. Хоча, звісно ж, всі її звинувачують у використанні Оземпіку. Але ви лише гляньте на її фотографії початку кар'єри. Вона завжди була такою стрункою. Такою є конституція її тіла. А ще вона виступає перед росіянськими олігархами. Так, влітку цього року вона виступала на приватній вечірці росіянського олігарха Дороніна. Це була вечірка з нагоди тридцятиріччя моделі Христини Романової в Марракеші, яка і зустрічається з цим олігархом і має від нього двох дітей. Ось така от співачка, народна артистка, так би мовити. Що ви думаєте про ось таку ворожнечу поп-зірок? Чи, можливо, це було піар-кампаніями для того, щоб підігрівати інтерес до кожної з них? Чекаю ваших коментарів, в чиїй ви команді, Брітні чи Крістіни, тому що я однозначно в команді Брітні. Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.